У Чернівцях внутрішньо переміщені особи можуть отримати продуктові набори. Їх видає благодійна організація «Карітас Чернівці».
Супчик гороховий. Це що, молоко, згущенка, так. О, арахис, горішки. Так, сардини, квасолька, свинина. Все я полюбляю. <laughs> Щиро дякую.
Продуктовий набір у «Карітас Чернівці» Тетяна Сафроненко отримала вперше. Каже, пакунок різноманітний і у ньому є все найнеобхідніше.
Дуже чудові враження, скажу по правді, в тому, що нам давали якісь церкви, давали, але якщо все ж, як познається в сравненні, так, ваша, ну, це буде весома допомога.
Жінка приїхала до Чернівців із Краматорська ще понад рік тому. Проживає у центрі для переселенців. Розповідає, містом дуже задоволена, тут намагається вчити українську та постійно дякує волонтерам.
Ми сюди приїхали, була, ну, дві сумки було, а зараз у нас багато чого, тому що я вже казала, ще раз зроблю акцент на те, що у нас волонтери дуже гарно працюють, і вони нам і продукти доставляють, і багато одежі, ну, всього.
У «Карітас Чернівці» розповідають, щоденно чують різні історії людей, які змушені були покинути власні оселі через агресію росіян. Кожному тут намагаються допомогти. Утім, видачу продуктових наборів зосередили на вразливих категоріях переселенців.
Ми надаємо допомогу найбільш потребуючим, тобто які жодного разу не отримували допомогу в місті Чернівці і в Чернівецькій області, також які мають групу вразливості, це люди з інвалідністю, люди самотні, похилого віку, також люди багатодітні сім'ї. Ми надаємо допомогу їм. Взагалі від самого початку війни ми стараємося допомагати людям і чим могли.
Аби не було скупчення, благодійники приймають ВПО за попереднім записом. Щоб отримати допомогу, необхідно заповнити спеціальну Google-форму, яку можна знайти у соцмережах «Карітас Чернівці». Продуктові пакунки щоденно отримують близько 80 людей.
Це є стандартні розроблені продуктові набори, в них є прораховані калорійність. Він, так можна сказати, розрахований на сім'ю, яка складається з трьох членів сім'ї.
«Карітас Україна» працює у різних містах. Продуктові набори централізовано закуповують у Чернівцях. Звідси відправляють до інших центрів. Нині пакують автівку на Кривий Ріг та Запоріжжя. А днями відправляють гуманітарний вантаж і до постраждалої Херсонщини.
В нас зараз вже є гаряча лінія поселення, що ми безпосередньо готові тут, на місцях, вже приймати людей, які приїхали. Також ми готові надати допомогу продуктовим наборам, які хто тут є.
Інформацію про допомогу можна знайти на офіційних сторінках «Карітас Чернівці» у соцмережах. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.